Я частинка України, її серця тихий стук, подих вітру, цвіт калини, усміх неба, грому звук.
Сьогодні в рамках проєкту «Об'єднані Україною» ми зібрали дітей В П О, внутрішньо переміщених осіб, діти з різних куточків України, і Кременчук їх об'єднав. І ми хочемо записати вірш, який родився спільно Артему Юрійовичем, і мною, і ще декількома помічниками. Ми створили двадцять один віршик, і кожна дитина буде читати свою частинку, і потім ми це об'єднаємо в один великий ролик, підпишемо, хто, звідки, який вік. І це наша така мета – показати, що діти, незважаючи на те, звідки вони приїхали, вони всі разом, ми всі українці, і ми маємо підтримувати один одного.
Україна моя, найрідніший мій край, твої гори, долини і зелений гай нас безмежно чарує, як неба краса, українських пісень чарівні голоса.
Е, Ти сьогодні розповіла цей е, вірш. Що він для тебе означає, саме для тебе?
Ну, для мене цей вірш означає саме любов до моєї країни, саме це допомога захисникам нашим, взагалі любов до України.
На кожній ниві, в кожному серці до тебе любов в кожнім слові несеться. Ми віримо в світле майбутнє своє, а наша країна зросте і розцвіте.
Е, Що для тебе сьогодні означає цей вірш, який ти прочитала?
Те, що ми віримо в свою перемогу, те, що наша країна сама прекрасна на світі.
Під небом блакитним, в жовтім колосі, хочу ми, щоб нам краще жилося. Ми разом стоїмо за правду й свободу, за щасливу долю нашого народу.